51-річний старшийсолдат ОлександрВеличко загинув 17 лютого цього року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Сьогодні з ним попрощалися на майдані Незалежності у Рівному.
Спілкувалися останній раз в січні. Говорив мені, що при зустрічі поговоримо, тільки б скоріше вибити цього клятого ворога. Дуже страшна втрата. Він отримав нагороду свою. Він виніс трьох хлопців, трьохсотих на плечах. Він був дуже хороший, хороша людина, щирий. Ми дуже шкодуємо, що він пішов з життя, залишив стареньку маму, інваліда.
До лав Збройних сил України ОлександрВеличко доєднався у квітні минулого року.
Дуже любив маму і переживав за маму, вона ж мама лежача в нього. І хто її буде доглядати? Я кажу, не переживай, все буде добре. І брат у нього теж, що помер, мама одна осталася, молодий брат, 36 років було. Така в нас біда. Оце як він загинув, він не дзвонив.
ОлександрВеличко виконував бойові завдання в Харківській області.
Українське сонце зійшло.
Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.